Розчарування. Одне з багатьох емоцій, яке ми відчуваємо протягом усього життя. Кожен з нас хоча б раз в житті відчував розчарування. І це може бути розчарування як в роботі, близьких людях, друзях, родичах, знайомих, в коханій людині, в сім'ї, в будь-якому. Що ж це за таке почуття розчарування? Дивіться, саме по собі розчарування – це є тоді, коли ваші очікування, ваша те, що ви собі надумали, не співпадає з реальністю. Тобто ви собі придумали якийсь хід подій, він не співпав з реальністю, і, відповідно, ми розчарувалися. І дуже часто люди це розчарування перекладають на інших. Тобто я розчарувалась в своєму чоловіку. Чому я в ньому розчарувалась? Тому що я думала, що він буде іншим. Я уявляла собі, що життя з ним буде по-іншому складатися. І коли ти починаєш задавати питання цій жінці чи тому чоловіку, чого ж ти очікувала? А він каже, ну я там очікувала, що він буде дарувати мені квіти. А він обіцяв тобі дарувати? А він говорив, що він буде тобі їх дарувати? Ні, не говорив, але я собі так думала, я собі так придумала. Але, шановні, варто пам'ятати, що те, що ви маєте в своїй голові, ваші очікування – це є ваша зона відповідальності. Ніхто не винен в тому, що ви е, собі напридумали. Ніхто не винен, жодна людина не винна в тому, е, що ви якось уявили собі по-іншому, і зараз вона вас, вас розчарувала, тому що реальність не співпала з вашими якимись фантазіями. Е, ваша, ваше розчарування – це є тільки ваша відповідальність і тільки ваша вина, тому що ви занадто багато надій, сподівань, якихось речей покладали на когось, на щось, на, на чиюсь там допомогу, підтримку. Якщо людина вам обіцяла і не виконала, тоді так, це її промах, це її відповідальність. Але якщо людина вам нічого не обіцяла, а ви просто напридумували, то це ваша вина, що ви розчарувалися. Тому не перекладайте свої емоції, свою зону відповідальності на інших людей.